Урок з предмета устаткування підприємств харчування. Тема уроку: мікрохвильова піч, призначення, будова, принцип дії, правила експлуатації. Мета уроку – ознайомити здобувачів освіти із призначенням мікрохвильової печі, вивчити будову, принцип роботи, правила експлуатації та дослідити вплив мікрохвильового випромінювання на організм людини. Урок проведемо у вигляді дослідження. Сьогодні на уроці будемо вивчати і досліджувати 5 завдань, такі як історія винаходу мікрохвильової печі, типи та будова, принцип роботи НВЧ-апаратів, безпечні правила експлуатації та вимоги до посуду, вплив надвисокочастотного випромінювання на організм людини. Мікрохвильова піч є одним з найпопулярніших побутових електроприладів. В кожному домі, підприємстві ресторанного господарства користуються мікрохвильовими печами. Це незамінна помічниця, яка призначена для швидкого приготування страв, розігрівання і розморожування. Вона допоможе учням, як майбутнім фахівцям, ознайомитися із сучасним обладнанням, яке дає можливість отримувати нові харчові продукти підвищеної якості. Аристотель зауважив, що розум – це не тільки знання, але й вміння застосовувати знання у діяльності. У середині минулого століття наука зробила революційне відкриття. Був винайдений гаджет для розігрівання їжі в максимально швидкі терміни. Хто ця геніальна людина, яка винайшла мікрохвильову піч, це і буде першим дослідженням. Мікрохвильову піч винайшов і запатентував 8 жовтня 1945 році житель штату Массачусетс інженер Персі Спенсер. Він першим зауважив здатність надвисокочастотного випромінювання до нагрівання продуктів. Він провів свої магнетронні експерименти, коли виявив щось цікаве. Після наступної експериментальної сесії він зрозумів, що шоколад в його кишені повністю розтанув. Як тільки він виявив це явище, він поспішив провести ряд експериментів з іншими продуктами і зрозумів, що це, швидше за все, пов'язано з мікрохвильовою енергією.
Розкривши потенційне використання цього відкриття, він вирішив продовжити свої експерименти, закривши магнетрон у металевому ящику. З цих спроб прийшла ідея мікрохвильової печі, яка призвела до революції в кулінарному світі. Вчений Спенсер за своє дітище отримав тільки невелику грошову винагороду, а всі права на випуск гаджета були у компанії, в якій він числився. Тільки після смерті він був визнаний тим, хто придумав і запатентував мікрохвильову піч. А його ім'я через час було занесено в зал слави винахідників. Отже, зробивши висновок після першого дослідження, ми зрозуміли, що Персі Спенсер був таки геніальною і безкорисливою людиною, який був відданий науці, а не працював для свого збагачення. Сучасна кухня неможлива без сумлінно працюючої плити, гарної витяжки та інших пристроїв, що полегшують життя господині. Час на ведення домашнього господарства значно скорочується у тих жінок, у кого є добра мікрохвильова піч. Другим завданням у нас буде дослідити, яких типів бувають мікрохвильові печі. Печі класифікують на три основні типи: соло, з грилем і з конвекцією. Мікрохвильова піч соло – це найпростіший тип мікрохвильових печей. Вони працюють виключно на НВЧ хвилях. Від потужності випромінювання залежить швидкість приготування найпростіших страв, розморожування і підігріву. Печі соло застосовуються найчастіше для розігріву їжі, розморожування продуктів, приготування їжі із застосуванням автоматичних програм для різних страв. Мікрохвильова піч з функцією гриль призначена для розморожування і підігріву їжі. Обладнана піч вбудованим теном і вертелем. Гриль може змінити функцію духовки, тому що дозволяє вам смажити продукти в печі за допомогою звичайного жару, а не мікрохвиль. Моделі печей з грилем, також звані комбо, підійдуть для тих, хто любить м'ясо або курку з рум'яною скоринкою. Мікрохвильові печі з грилем конвекція. Ця піч має функцію обдування продукту приготуванням гарячим потоком повітря. Рівномірно розподіляється по всій поверхні продукту, що дає ефект приготування їжі, як в духовці. Завдяки конвекції продукти краще припікаються і прожарюються. У такій печі можна запікати курку, тушкувати м'ясо, пекти пироги.
А з яких частин складається чудо-піч і який головний елемент її, це і буде наступним дослідженням. Головний елемент будь-якої печі – це магнетрон. Це вакуумна лампа, що створює в процесі роботи надвисокочастотне випромінювання. Саме магнетрон розганяє молекули і таким чином розігріває їжу. Випромінювання від магнетрона потрапляє до камери печі через хвилевід. Внутрішня камера і дверцята печі надійно екрановані. Зверху внутрішня камера освітлюється лампою, щоб можна було контролювати процес приготування. У нижній частині розташовується поворотний механізм, що обертає піддон на сепараторі з роликами. Це потрібно для рівномірного розігрівання їжі. Робимо висновок другого дослідження і бачимо, що побутова техніка прогресує у багатофункціональності і в способах теплової обробки, що такий маленький елемент, як магнетрон, виробляє такі необхідні електромагнітні хвилі. Досвід застосування мільйонів мікрохвильових печей у багатьох країнах протягом останніх десятиліть довів незаперечність зручності цього способу готування їжі, швидкість, економічність, простота у користуванні. Сам механізм готування їжі за допомогою мікрохвиль визначає збереження молекулярної структури, а виходить із смакових якостей продуктів. Третє дослідження – принцип роботи мікрохвильової печі. У мікрохвильовій печі гріється виключно сам продукт. Нагрівання їжі відбувається під дією високочастотних хвиль. Мікрохвилі, проходячи всередину продукту, ефективно рухають молекули води. Під дією випромінювання молекули бувають вздовж силових ліній електромагнітного поля. Спрямоване переміщення молекул викликає підвищення температури продукту по всьому об'єму. Мікрохвилі, які проникають в глибину продукту на 2-3 см, розігрівають молекули води. Вже розігріті ділянки об'єкта передають тепло далі і таким шляхом прогрівається весь об'єм. Розібравшись, як працює мікрохвильова піч, можна зрозуміти, що принцип роботи заснований на впливі на воді, проводячи в рух її молекули. Як правильно користуватися мікрохвильовою піччю, які запобіжні заходи при цьому необхідно дотримуватися, який посуд використовувати, а який не можна використовувати, це і буде четвертим завданням нашого уроку. Не варто вмикати порожню мікрохвильову піч, коли всередині немає продуктів, що містять воду. Камера накопичує енергію, яка нікуди не виходить, в результаті чого пригорає пластинка, що захищає генератор хвиль.
Не гріти продукти, де обмаль води. З цієї ж причини не можна стерилізувати в печі порожні банки. Використовувати тільки спеціальний посуд без металевих частин. Метал є провідником і може стати причиною короткого замикання. Не можна варити яйця в мікропечі, вони швидше за все вибухнуть, оскільки будуть занадто сильно прогріватися за короткий проміжок часу. Розігріваючи рідкі продукти і супи, накривати ємність пластиковою кришкою. Не варто мити сенсорні панелі і внутрішню камеру печі агресивними жиророзчинними засобами, бо вони можуть пошкодити ту саму захисну пластину або потрапити до швів і стати причиною короткого замикання. Посуд, який не можна використовувати у мікрохвильовій печі. Тарілки та чашки, декоровані блискучими елементами з позолоти, не рекомендують використовувати. В позолоченому декорі містяться металеві частинки. Після нагрівання таких елементів може початися іскріння, а їжа набуває характерного присмаку гару. Металевий посуд. Розігріти їжу в тарілках і в мисках з алюмінію або заліза в мікрохвильовій печі просто не вдасться, тому що цей матеріал стійкий до дії мікрохвиль. Справа в тому, що цей матеріал відображає, а не проводить надвисокочастотні промені, тому в кращому випадку продукти будуть розігріватись повільніше, а в гіршому можуть виникнути статичні розряди, що шкодять печі. Кришталь. Красиві кришталеві салатниці не варто ставити в мікрохвильову піч і розігрівати в них їжу. У такому посуді також є метали – свинець, срібло, які призводять до поломки пристрою. Одноразовий пластиковий та картонний посуд. Пластик під впливом надвисокочастотних променів може просто розтанути всередині мікрохвильової печі, а картон покриється гаром. Це не тільки зіпсує зовнішній вигляд і смак страви, але може призвести до серйозної поломки. Дерев'яний посуд, виготовлений з дерева, може швидко перегрітися, обуглитися і спалахнути в мікрохвильовій печі. Це природньо призведе до плачевних наслідків. Фарфоровий посуд. У фарфорові вироби часто додають свинець, важкий метал, який продовжує термін експлуатації посуду та робить його більш витонченим. Посуд із тріщинами та сколами. Будь-яке невелике заглиблення на рівній поверхні тарілки під впливом хвиль може тріснути. Не можна використовувати склеєні тарілки та чашки.
Посуд, який можна використовувати, це посуд із жароміцного та вогнетривкого скла. Як правило, стінки подібних ємностей досить товсті та міцні. Під дією мікрохвиль вони не нагріваються, а гріється лише їжа всередині. Керамічний посуд. Вироби із кераміки теж підходять, але вони бояться різких перепадів температур. Після закінчення готування залишаємо на деякий час посуд всередині, щоб він охолов. Силіконовий посуд. У посуді із силікону можна приготувати в мікрохвильовій печі різноманітні десерти. Спеціальний пластиковий посуд. Він повинен бути виготовлений із пластику, який витримує температуру до 140 градусів. Робимо висновок нашого дослідження і розуміємо, що якщо дотримуватись техніки безпеки, не включати несправний прилад, користуватися потрібним посудом, вплив електромагнітного випромінювання печі не зможе нашкодити людині, а також постійно стежити, чи нормально працюють всі системи, не допускати перегріву приладу. Мікрохвильова піч була випущена тоді, коли цього ніхто не чекав. І це факт. Потрібно подякувати Персі Спенсеру за те, що він випадково винайшов такий геніальний спосіб розігрівання їжі. Адже без такої незамінної речі на кухні побут сучасної людини набагато ускладнився. І щоб не говорили про нібито згубний вплив електромагнітних хвиль на їжу, припиняти користуватися мікрохвильовою піччю ніхто не збирається. Шкода мікрохвильової – це міф чи реальність буде п'ятим завданням нашого дослідження. Перший міф говорить, що хвилі мікрохвильовки радіоактивні, але це велика помилка людей. Даний апарат випромінює неіонізуючі хвилі, які ніяким чином не впливають ні на їжу, ні на людський організм. Міф другий. Мікрохвильова піч під дією впливу мікрохвиль змінює структуру їжі, що готується, що їжа після розігріву стає канцерогенною. Але і тут наукового підтвердження немає, оскільки такі зміни можуть виникнути тільки після впливу радіоактивних хвиль на продукт. На користь печі говорить те, що для розігрівання їжі зовсім не потрібно застосовувати жир. Крім цього, їжа піддається тепловій обробці в дуже короткий час і при цьому не втрачає свої властивості. Міф третій. Мікрохвильове випромінювання дуже небезпечно для людини, хоча насправді ці хвилі приносять точно таку ж шкоду організму, як Wi-Fi або телевізор. Відмінність тільки в тому, що під час приготування їжі хвилі активніші, але при цьому потрібно пам'ятати те, що ці хвилі знаходяться тільки всередині печі.
Також слід зазначити, що подібні хвилі не мають властивості накопичуватись в предметах. Вони як виникають, так і загасають. Тому мікрохвильові печі працюють тільки за умови закритих дверцят. У такому випадку хвилі практично не виходять з печі і не несуть жодної небезпеки для людини. Отже, підведемо підсумок нашого уроку дослідження. Ми побачили і зрозуміли, що мікрохвильова піч – це чудовий інструмент для побутової економії часу. Якщо користуватися нею з огляду на описані вище заходи безпеки, можна отримати чимало переваг. Більшість побоювань з приводу шкоди мікрохвиль є лише банальним незнанням фізики. Сучасна модель з грилем здатна повноцінно замінити духовку, а витрата електроенергії у НВЧ печі набагато нижча. За мікрохвильовою технікою велике майбутнє. На домашнє завдання вивчити будову магнетрону, принцип роботи у різних режимах та безпечні правила експлуатації надвисокочастотних апаратів. Зробити висновки про безпечність користування мікрохвильовими печами, відокремити міфи від реального впливу мікрохвиль на організм людини, скласти кросворд.